Вітаю вас, дорогі брати та сестри, на нашому YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами читати Святе Письмо та міркувати над почутим. Традиційна фраза, але слава Богу, що у нас виходить з вами зустрічатися щодня. Отож, почнемо читати. Сьогодні якраз Євангеліє говорить про те, як описує, як був страчений Іоанн Хреститель, тобто саме про Іоанна. Одного разу, почувши Ірод Тетрарх чутку про Ісуса, і сказав слугам своїм: «Це Іоанн Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудеса діються ним». Ми знаємо, що цей Ірод був не той, звичайно, який, коли Христос тільки народився, наказав вбити віфлеємських немовлят, але це був його син, один синів. Синів було багато, але четверо з них були, чотирьом з них була вся ця область Палестини була свого часу надана чотирьом синам в управління. Ми пам'ятаємо, був такий і Архелай, це от зараз Ірод, був Ірод Боет, був, ми знаємо, Филип. Тобто, ну, взагалі дітей у Ірода Великого дуже багато було, тому що, ну, скажімо так, в нього було 10 шлюбів. Останній був взагалі з Іродовою племінницею у нього шлюб. Не у всіх, не від кожного шлюбу були діти саме чоловічої статі, але в більшості випадків там були і дівчатка, і хлопчики, і через це дітей дійсно було дуже багато. Всі вони, як і батько Ірод Великий, були розбещені владою. І Ірод, про якого ми зараз читаємо, він був мало чим відрізнявся від свого батька. Ми бачимо, що Ірод почув про Христа. Тобто знаємо, що люди, які там у владі, вони про те, що відбувається на низах, дуже мало знають. Але слава про Христа почала ширитися, і рано чи пізно чутки дійшли до Ірода. І знову ж таки, Ірод, тут зараз будемо читати, що він якраз стратив Іоанна. Тобто це не є, якраз не описується подією саме коли відбулася страта. Страта відбулася раніше. Тут Ірод якби почув про Христа через певний час і подумав, що то Іоанн Хреститель воскрес із мертвих. І знову ж таки, він почув про чудеса Ісуса Христа і скоріш за все, подумав, що Іоанн Хреститель за життя не мав чудес, тобто ми не знаємо про це, нічого нам Євангеліє не говорить. Тобто він проповідував і підготовлював якби ґрунт для пришестя Ісуса Христа, проповідував покаяння. А от Ірод вирішив, що якщо він стратив праведника, то його Господь воскресив і наділив такими надлюдськими можливостями зцілювати, виганяти бісів і тому подібне. І через це якби Ну, от в нього було таке бачення. І тут євангелист Матфей якраз і вертається і розказує, що ж відбулося, чому саме так, чому саме Ірод вважав, що це Іоанн Хреститель, який воскрес. І от описує самі події, які відбувалися там за певний проміжок часу до цього. Бо Ірод, узявши Іоанна, зв'язав його і посадив у темницю через Іродіаду, дружину Филипа, брата свого, тому що Іоанн говорив йому: не можна тобі мати її, і хотів убити його, та побоявся народу, бо вважали його пророком. Тобто ми бачимо, що Ірод живе в перелюбстві. Взяв жінку брата свого. Деякі стверджують, що на той час брат уже був помер. І, в принципі, за законом Мойсея ми знаємо, що коли помирає брат бездітний, то йому, якби, його брат бере жінку, щоб встановити його рід. І діти вважається, що це діти від померлого брата, ну, умовно. Але ми знову ж таки з Євангелія вбачаємо, що як був день народження Ірода, танцювала дочка Іродіади. Тобто, значить, від Филипа діти залишились, дочка. І в такому разі Ірод не мав би брати Іродіаду собі в дружину. Деякі стверджують, що на той час Ірод не тільки взяв дружину, напевно, ще уже померлого брата, а ще й за життя брата забрав у нього його правління, тобто захопив владу в тому місці, в тій області, за яку відповідав Филип. Тобто навіть більше Ірод був нечестивим, ніж тільки якби, що стосується перелюбства. Тобто тут однозначно апостол Матвій нам показує те, що Ірод був нечестивим правителем, і що в народі так і вважали, що він порушує закон і живе з тою, з ким не має права. Це якби такий підсумок. Можемо там розбирати, мав право, не мав, але сам апостол Матвій нам передає те, що образ життя Ірода народ засуджував. І він вимушений був з народом рахуватися в багатьох речах. Іоанн Хреститель викриває гріх, він його схопив, але нічого з ним зробити не може, тому що боїться народу, бо народ Іоанна Хрестителя вважав за пророка. Отже, утримувати і таким чином не давати підривати свій авторитет серед народу, щоб він не чорнив славу Ірода, Іоанн Хреститель, то якби через це його посадив в темницю. Але ми знаємо, що Ірод взагалі Навіть гніваючись на те, що його облічають, з іншої сторони він теж в дечому шанував Іоанна Хрестителя, вважав його, мудрою людиною і навіть часом слухав, мав з ним бесіди. А як був день народження Ірода, танцювала дочка Іродіади посередині і догодила Іродові, тому він, поклявшись, обіцяв їй дати, чого б вона не попросила. Вона ж за намовою матері своєї сказала: «Дай мені тут на блюді голову Іоанна Хрестителя». Ми скажімо так, що Іродіада, вона ж теж, якщо Ірод ще стримувався, побоювався народу і сам ще шанував, якби розумів, що Іоанн Хреститель дійсно великий пророк, хоч і не побоявся його стратити, так? Але тим не менше якась така шана була і зацікавленість. То Іродіада, напевно, гнівалась просто, робила все задля того, щоб Іоанна Хрестителя умертвити. Важко сказати, наскільки була зацікавлена її дочка в тому, щоб стратити Іоанна Хрестителя. Але мати через дочку, звичайно, скористалась зразу ж ситуацією. Тобто так просто пророка було погубити важко наказати. А от вхопити Ірода за язика, коли він пообіцяв, що чого не попросиш, звичайно, такою нагодою вони не могли не скористатися. І тому мати якби намовила доньку і каже: принеси. Причому не каже просто страт чи ще щось, а принеси зараз. Тобто, щоб Ірод після того, як бенкет закінчиться, на день народження, так, тобто, коли всі розійдуться, не спустив це все на тормозах. Тобто, не було куди діватися Іроду. Ні, звичайно, він міг сказати ні і тому подібне. Але ситуація була настільки, що Ірода продавили його супротив, і таким чином Іродіада домоглася того, щоб стратити Іоанна Хрестителя, який, в принципі, псував їй життя, так би мовити. І засмутився цар. Тобто, знову ми бачимо, що все-таки, це не було таке, знаєте, що він посадив Іоанна Хрестителя і ненавидів і тому подібне. Тобто він посадив, щоб його зробити, убезпечити, вірніше, самого себе від того, що і Іоанн розказує в народі про царя. Але не хотів страти. І тут він дійсно, засмутився. Але заради клятв і тих, що возлежали з ним, звелів дати. Тобто ми бачимо, що якщо нас клятва змушує до гріха, то до нечестивого вчинку, то клятву можна порушувати. От в даному випадку історія з Іродом, тобто він, не порушуючи клятву, зробив смертовбивство.
Причому праведника. І ми розуміємо, що не треба було це робити. Так, треба було переступати клятву в даному випадку. Ну, але, як ми бачимо, що і Понтій Пілат, що і Ірод, це люди були розбещені владою і, як ми бачимо, слабохарактерні, не могли зробити так, як хочуть, а якби піддавалися тому впливу і оточенню, в якому вони перебували, яке було навколо них. Але заради клятв і тих, що возлежали з ним, звелів дати, і послав відсікти голову Іоанна в темниці, і принесли голову його на блюді, і дали дівиці, та віднесли матері своїй. А та віднесла матері своїй. Тобто ми бачимо, що усікли його Іоанна Хрестителя, тобто не якось там публічно страчували. Цього не треба було Іродіаді. І треба було просто знищити пророка, який викривав її гріховне життя. І дійсно він був страчений. От, до речі, страчений як римський громадянин смертною карою. Тобто римських громадян могли страчувати лише усікновенням, як і апостола Павла. А от інших могли розпинати, та інші були там смертні кари. Ну, от, але ж не розпинали, бо це була б довга процесія, і це можна було б затягнути. Треба було просто стратити. От зараз і не хвилини пізніше. Учні ж його, прийшовши, взяли тіло і поховали його, і пішовши, сповістили Ісуса. Знову ж таки, ну, зрозуміло, учні поховали Іоанна Хрестителя, а от і пішовши, сповістили Ісуса, і почувши Ісус, сповістили Ісуса. Тобто розказали йому. І далі от цікаве таке речення, дивіться. І пішовши, сповістили Ісуса. І почувши Ісус, відійшов звідти на човні в пустинне місце один. А народ, почувши про те, пішов за ним пішки з міст. Тобто, ну, з тексту може здатися, що от сповістили Ісусу про страту, а Ісус почув і удалився в пустинне місце. Але насправді ми ж маємо враховувати перший вірш. Тобто Ірод почув про Ісуса Христа і подумав, що це Іоанн Хреститель, якого він стратив. Далі розказується історія про Іоанна Хрестителя і про те, що учні, коли поховали його, розповіли Ісусу. І на цьому, в принципі, ця історія закінчується. Останнє речення, і почувши, що Ісус відійшов звідти на човні в пустинне місце один, а народ, почувши про те, пішов за ним пішки з міст. Це вже відноситься до першого речення нашого уривку, тобто про ту історію, як Ірод почув про Христа. І Ісусу Христу розповіли про те, що ним зацікавився Ірод.
І він пішов з того місця, пішов в пустельне місце. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, не було можливості схопити його, доправити до Ірода і якби перервати місію Ісуса Христа, його земну місію, його земне служіння. Тобто, тому що не настав його час. З позиції Ісуса Христа ми бачимо, що Він уникає передчасного арешту чи передчасної смерті. І це є свідченням, до речі, неодноразово в Євангелії про це йдеться, що Христос уникає. Він не шукає мучеництва, він не шукає смерті, він уникає. Але тоді, коли прийшов час, він просто віддався в руки іудеям на смерть. І це є повчанням нам усім, що не треба наражатися на небезпеку. Якщо є можливість, її треба уникати. Не іскушай Господа Бога свого. Так? Пам'ятаємо ці слова. Тобто не треба спокушати Господа і випробовувати долю, іншими словами. Ми, християни, маємо уникати. Звичайно, є речі, коли ми маємо відстоювати свою віру, свою сім'ю, своїх рідних, да? І це вже тоді ти не можеш не уникати. Але і в тому разі все одно не треба наражатися на небезпеку. Це якби от є таке євангельське нам теж повчання. Тобто, бачите, навіть уривок про смерть Ісуса, про смерть Іоанна Хрестителя, а тим не менше, в першому і другому реченні нам євангелист ще між, якби вставивши розповідь про Іоанна Хрестителя, ще й повчає тому, що християнин має бути благорозумним. Це наше завдання – мати благий розум і розсудливість, тому що це мати всіх чеснот. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє і оберігає. Мирної та тихої ночі. Молимось за наших захисників. Ну і наостанок, як завжди, прохання вподобайки, коментування, поширити в соцмережах для того, щоб нас могли більше побачити. Ставайте нашими спонсорами, ми будемо дуже вдячні вам за це. На все добре, до зустрічі завтра.